Чао, бамбіно!
Італія — фантастична країна.
А її контури нагадують чобіт.
А що ви знаєте про мою Італію?
А чи знаєте ви, як називається вулкан, який засипав пеплом Помпеї? Правильно, Везувій.
А у якому італійському місті більше за усе мостів? Правильно, у Венеції.
А як звали відомого італійського скрипаля? Правильно, Ніколо Паганіні.
А як звали автора книги «Пригоди Чіполіно»? Правильно, Джанні Родарі.
А як по-італійському буде паста? Правильно, спагетті.
А ще італійські діти дуже полюбляють грати у гру ПЕПІ-МАРІ.
Спочатку ми домовимося, що праву ногу ми назвемо Пепі, а ліву Марі. Давайте почнемо крокувати разом.
Приготувалися, почали!
ПЕПІ-МАРІ, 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 Марі. ПЕПІ-МАРІ, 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 Марі. Пепі, Пепі, Марі, Марі, Пепі, Пепі, Марі, Марі, Пепі, Пепі, Марі, Марі, Пепі, Пепі, Марі, Марі, Пепі, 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 Марі, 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 Пепі, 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 Марі, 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 Пепі, Марі, Пепі, Марі, Пепі, Марі, Марі, Пепі, Марі, Пепі, Марі, Пепі, Марі, Марі, Пепі, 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 Марі, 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 Пепі, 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 Марі, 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 Марі. Молодці, поаплодуйте собі!
З вами привітається Італія!